Вітаю в етері програма Kids Guide. І ми вже традиційно допомагаємо вам перетворити виховання дитини хоч і на складну, але приємну частину життя замість суцільного стресу. Ми завершуємо наш марафон святкових випусків дуже важливою темою. Разом з нашою психологинею Марією та чарівними гостями поговоримо про волонтерську діяльність та допомогу діткам, які цього найбільше потребують. Рада вас вітати у нашій студії. Маша тут вже на постійній основі. І сьогодні до нас доєдналися співзасновниці благодійного фонду «Мрія» Ніна та Катя.
Вітаємо.
Дуже приємно.
Дуже раді, що ви до нас прийшли, особливо на таку важливу тему, бо вона безпосередньо пов'язана з вашою діяльністю. Це волонтерство, обидва його боки, як з вашого, так і для діток особливо. Маша нам розкаже, як діток привчити робити добро. А вас хочемо запитати про те, як зараз фонд співпрацює взагалі, які у вас є акції пов'язані з дітками, що ви для них робите?
Окей. У нас в цьому році, до Нового року, ми робимо вже друге захід «Таємний Санта». В минулому році ми робили для діток ВПО, бо то була актуальна тема. В цьому році ми робимо для діток, чиї батьки загиблі на фронті чи безвісті зникли.
Або в полоні. Вказану акцію ми робимо з власниками кав'ярень «Булка» та «Кофі Лаб». Кожен запоріжець може прийти у цей заклад, взяти листа Санті, там буде написано, який подарунок бажає дитина, купити цей подарунок, принести в заклад, а ми 29-го, так здається, організовуємо новорічне свято для діток з анімацією, ну і зі всіма витікаючими.
Да, 103 дитини у нас в цьому році. В минулому році було так само, я гадаю, десь також біля 100 дітей. Тому буде великий захід до Нового року.
У нас саме такі ми просто можемо, так сказати, об'єм обробити інформації, ну і щоб зручно було всім.
Да.
А запитів багато, да? Ну, які основні там, що дітки просять?
Ну, дуже відрізняються. Є дуже прості і дуже милі повідомлення. Ну, ви ж розумієте, що батьки заповнюють, да, від імені дітей цю форму. І коли читаєш там 4 роки, а будь-що, бо дитина просто хоче свята. Це дуже
Ні, самий милий це був літак «Мрія», в честь нашого фонду.
мрія. Да? І ми коли...
Це так мило.
<laughs> І Катя вчора вибрала цей лист, коли обирала подарунок, і просто випадково вибрала цей лист.
Всі друзі підключаються, ну, наші друзі, ми за них вибираємо листи, передаємо їм, або вони нам кидають кошти, а ми вже купляємо діткам подарунки.
Всі підтримують, да.
Ну, але є такі запити, типу ноутбук, новий iPhone 15 Pro Max, будь ласка, останні навушники.
Ну, да.
Ну, звичайно, такі запити ми не обробляємо, і якщо це інтерв'ю бачать батьки, то не робіть так.
Не робіть так.
Ну ми ж в реально, у нас немає можливості.
Будь ласка.
Ми, звичайно, ми б хотіли кожній дитині купити ноутбук, планшет, ну, але такої можливості немає. Тобто, ну, ми робимо це просто як в знак якогось дива новорічного, щоб діти відчули це свято.
Ну да, ми намагалися зробити так, щоб більш-менш подарунки були в одній ціновій категорії. Ну, щоб кожен, хто може відкрити цей лист, ну, зміг його придбати та подарувати дитині.
Ну, до речі, це дійсно про таку другу, іншу сторону волонтерства, тому що до вас інколи звертаються дійсно вдячні люди, а інколи, просто я дівчат вже знаю трошки, тому я трошки знаю, що у вас відбувається. Інколи звертаються не зовсім такі вдячні.
Вдячні, да.
Так, як з таким справляєтесь?
Ну, мабуть, ну, вже майже 2 роки, да, як ми працюємо.
Ми просто не реагуємо, ну, нас вже нічого не може вивести.
Вже, ну, спочатку мене дуже це ображало. Ну, бо я дуже, дуже близько до серця це сприймаю. І Катя мені завжди казала, що так буває. Ну, типу, люди є різні, не переймайся, там щось таке. Ну, зараз, да, мабуть, я вже погоджуюся, я вже це розумію. Але, ну, бували деякі такі випадки, там, чому дитяче харчування таке, а не таке. А там памперси, ну, я хотіла там найдорожчі, які є на полицях магазину, а не ось ті, які у вас є в гуманітарці. Ну, ми розуміємо це. Ну, там, окей, хотіла, вибачайте, приходьте до іншого фонду. Чи, ну, до нас просто не приходьте. Ми допомагаємо тим, що можемо, все.
Маш, як справлятися з таким, особливо дівчатам?
Да, Полін, я от слухаю дівчата, я насправді, коли думала про тему ефіру нашого, я одразу подумала про цей бік волонтерства. Тому що, дивіться, вже понад 2 роки у нас така активна фаза волонтерства в Україні, воно знов розцвіло, і багато людей долучилося до цієї діяльності. І ви знаєте, <laughs> я нерідко чую про випадки недоброчесності, невдячності. І люди, коли вони чують, що щось безоплатно, вони хочуть це просто взяти. І не береться до уваги те, що хтось більше потребує цієї допомоги. Беруть, а потім навіть викидають або перепродають. Ви знаєте, такі випадки.
У Каті є одна така історія.
Так, дівчата, я теж спостерігаю давно за дівчатами, мені дуже подобається ця їх ініціатива. І ми самі з родиною привозили і книжки дитячі, і одяг. І ви знаєте, я вважаю, що волонтерство – це така діяльність, яка сама потребує, ну от люди, які залучені у неї, вони потребують допомоги теж. Це люди, у яких закінчується ресурс. Він не безмежний. Тому волонтери, любі, <laughs> будь ласка, піклуйтесь про себе, Ви щойно казали, що якщо ви все близько до серця приймаєте, якщо ви дуже чутливі натури, вам треба розуміти, що бувають і такі випадки, і інші випадки, і люди бувають досить різні.
Особливо я.
Але все одно вам треба продовжувати, бо ви ж розумієте, що ваша мета, вона не у цій площині полягає, вона десь вище. І я взагалі вважаю, що волонтери – це люди, в яких якась професійна особистісна деформація доброти, знаєте, виникла. Вони не можуть цього не робити. І вони допомагають і роблять щось добре для людей. Я вам, дівчата, бажаю, щоб такі випадки, вони ні в якому разі вас не засмучували, тому що це все життя. І таке буває. І таке буває. Все одно треба продовжувати.
Ми просто, да, ми хочемо сказати, що ми це робимо не для того, щоб нам хтось подякував. Ми не звертаємо на негативні випадки вже уваги зовсім. Ми з них просто там, ну, сміємось і там, це для нас вже є нормою. Ми робимо це, бо ми самі цього потребуємо. Тобто я не можу уявити, що ми зараз з Ніною закриємо фонд і з нашими друзями. Ще раз повторю, що фонд – це ж не тільки ми вдвох, у нас є дуже такий надійний тил. Тобто ми не можемо закрити, ну, фонд, і не бо ми...
Ну, образ життя вже це, ну.
Це вже наш образ життя, наше серце потребує допомагати іншим. Тому ми віддаємо те, що в нас є. Ми не випригуємо там за межі свої якісь, ми просто робимо те, що можемо, і все.
Ну, да, ти в один момент розумієш, що так, у тебе є свій ресурс, ну, треба якось розділяти. Ну, це не робота. Ну, для нас це, ну, трішки інакше.
Ви стикаєтесь з різними людьми, ви буваєте у різних містах, у різних точках, і там і небезпека, і більш безпечні райони. Ви і з молоддю, і з дітками працюєте, і з більш старшим населенням. Ну, дивіться, що це як не набуття досвіду.
Ні, ну ми ж скільки ми познайомились там з мерами міст, з губернаторами, з командирами там якихось частин. Ну, це такі люди, знаєте, в яких ми можемо щось взяти, повчитися, і ми з ними налагоджуємо зв'язок, щоб разом там якийсь втілити проект там, з волонтерами, які також там є, ну, на всеукраїнському рівні, наприклад. Ну, тобто зараз от наш проект з Кока-Колою, ну, фонд «Мрія» Запоріжжя, якому там немає ще 2 років, зараз просто з, ну, нереально потужною працює компанією, всесвітньою.
Ну, да. Да. Це дуже багато було роботи і, ну, Кока-Кола робить проєкт.
Ну.
Зараз перед новорічними святами роздається мільйон пляшок. Кока-Коли, спеціальна упаковка з логотипами для тебе. Приймають участь Червоний Хрест, Карітас і ми.
Я навіть не здивувалась, тому що це дійсно такий максимально фонд, який
Ну, ти розумієш, а ми здивовані, бо ми...
Бо це мрія!
заслуговує, так.
Да, ну, і для нас, ну, це дуже велика. Я кажу, що у мене мурахи зараз, розумієш? Ну, бо ми пишаємось тим, що ми робимо. Ну, люди бачать, чим ми займаємось, що є результат, що це не просто поки була якась гуманітарна допомога, поки були склади у всіх, ми працювали, а потім, ну, закінчили, ну, всім не секрет, да, що зараз не так все возиться, як возилось там рік тому.
Багато закрилось, так.
Но все одно ми кожного дня щось думаємо, який проєкт, окей, для діток, давай це, давай це відкриємо, давай тут знайдемо партнерів, давай тут намагатися, давай це розвивати. Ну, бо робота на цьому не закінчилась, ну, дуже багато ідей. І, ну, співпраця з Кока-Колою – це для нас дуже високий рівень і дуже, мабуть, перший дуже такий серйозний крок.
Мені здається, що Кока-Колі повезло з дівчатами, з тим, що вони дійсно передали це у правильні руки. Тому що ви відповідально до всього відноситесь. Ми вже трошки на бекстейджі поговорили, може зараз ви нам розкажете, які були, може, смішні такі випадки з того, коли ви роздавали, так, які бувають руки у тих, хто приймає це.
Які бувають руки, да?
Так, ми роздаємо Кока-Колу спільно з нашим проєктом, шотландською організацією Siobhan's Trust. Тобто є піца гаряченька, яку людина отримує, і Кока-Кола.
На цьому тижні ми ось розпочали роздавати Кока-Колу. Роздаємо ми її під час роздачі піци разом з нашими партнерами. І в компанії Coca-Cola є одна умова. Тобто отримати пляшку Кока-Коли може лише особа, яка досягла 13-річного віку. Тобто, якщо немає 13 років, вибачте, пляшку не отримаєш. Ну і в нас же ж там багато людей, черга, і перевіряти документи не завжди, ну, якби є можливість.
Так, і була у нас одна локація біля школи в одному із сел Дніпропетровської області. Це було дуже смішно, бо діти писали записки від батьків, щоб отримати цю колу. Ну, їм було настільки цікаво, як у нас там все відбувається. Вони стояли разом з нами, вони кожну цю колу від машини до рук іншої людини простежували очима. Ну, це було дуже забавно, правда? Ми потім вигадали такі бліц-опитування, коли дитина підходить, ну, щоб розуміти, скільки років, щоб не було ніяких проблем. Якого року народження? Якщо швидко відповіла вірно, все, окей, проходиш, отримаєш своє коло. Якщо тільки ні, і це було, правда, смішно, бо записочки були на якомусь рваному папері, там, від батька, що чесно, моєму сину можна отримати цю колу і випити.
І все одною рукою і з тими самими помилками.
Да-да. І ми почали забирати ці записочки, бо <laughs> почали вони повторюватись. Ну, деякі батьки приходили потім з дітьми, бо, ну, вони хотіли там свято у своєму домі. Діти приходили, розповідали батькам, батьки приходили, щоб якось трішки
Свято наближається.
Всі згадали цю рекламу.
Да, дуже було цікаво. Угу.
Так, але це дуже відповідальний підхід. І мені здається, що це навчає і дітей відповідально ставитися, і також, можливо, це впливає на те, що вони, коли виростуть, теж будуть допомагати. От, може, Маша нам скаже, як правильно сформулювати у дитині це бажання допомагати іншим.
Можна я зроблю поміточку? Ми дуже часто запрошуємо дітей на наших локаціях з піцею допомогти нам в приготуванні. Дуже часто це робимо, і ми маємо безліч таких відео, де малі відчиняють ту піцу в таких великих
Нічого собі.
Рукавицях, да.
рукавицях, да, ну, щоб там вже все стерильно, щоб все було охайно, чи носять ті коробки там невеличкі з тої піци, чи роздають її. І вони з такою, я не знаю, з таким зацікавленням вони це роблять.
Ну, їх неможливо забрати. Ну, тобто батьки стоять поруч, ну, чекають
Да, це остання локація у нас біля фонду була два хлопці, ну, років 9, мабуть.
9-10, да.
Да, і вони, ну, просто вони відходили так чисто попити води. Є там, у нас є кожен етап приготування піци, і на одному етапі треба її просто переносити зі столу на другий стіл. Все. Ці хлопці були відповідальні <laughs> на цьому етапі, і вони просто, ну, з такою жагою то робили.
Ну, з 11 до 4 вони бігали реально, ми їм: ви втомились, може піци поїсти?
Да.
Ні-ні-ні, ми працюємо, ми працюємо, да.
Мама стояла поряд увесь цей час.
Ось дивіться, отак вирощуються майбутні волонтери.
Вирощується, так, я тільки хотіла це сказати, дійсно.
Да. Ну ось дивіться, саме приклад дорослих, дитина як навчається? Ми вже неоднократно з вами проговорювали на наших ефірах, що дитина навчається прикладом дорослих, яких вона бачить поруч. Дивіться, у дитини вроджений цей поклик допомагати. Коли маленька, навіть там трирічна дитина побачить, що іншій дитині погано, вона обов'язково підійде, ну, поспостерігайте, вона підійде і запитає, вона проявить співчуття. Саме ось треба нам вчити і своїх дітей у своїх родинах або близьких наших дітей побачити оці почуття, які відчуває інша людина. І саме на цих почуттях ми можемо зробити акцент. Ти бачиш, хтось живе в таких умовах, що йому погано, він сумний, тому що він голодний. Або там у дівчинки поганий настрій, бо вона не отримала, наприклад, подарунок ніякий до Нового року. І дивіться, ось такими, виключно такими прикладами, такими розмовами, нескінченними розмовами, тому що тільки проговорюючи, ми можемо дітям надати такий приклад. Або це можуть бути книжки, старі добрі книжки. Читайте, будь ласка, з дітьми книжки, в яких показані приклади поводження і розуміння почуттів інших людей. Ніде, як в художній літературі, ви цього не побачите. Якщо ви самі не можете привести цю приклад, будь ласка, читайте в літературі, це все описано. Навіть з маленьких книжечок, в яких там описано, де зайка там поранив ніжку або ще щось. Це і є прояв співчуття. Він починається з розуміння почуття іншої людини. І саме З цього ми починаємо прищеплювати навичку допомагати іншим. Дивіться, щоб допомогти комусь, не треба далеко ходити. Людина має, якщо вона має цей поклик, я хочу комусь допомогти, не треба ходити далеко. Подивіться, хто живе поруч з вами. У вас є сусіди, у вас є поруч на вулиці, наприклад, безхатні тварини, яким холодно, яким голодно. Ви можете починати з цього, чому ні. Але я хочу зауважити, що допомога, вона має бути не тільки у свята. Вона має бути маленькою, але регулярною. Наприклад, бабуся-сусідка, якій важко ходити за продуктами. Чому б не взяти над нею шефство? Отож, не ходіть далеко, якщо хочете комусь допомогти.
Ну, ми любимо ще просити діток, щоб вони малювали малюнки. Ми їм там щось за це, наприклад, подаруємо, чи там солодощі, чи якусь іграшку, а потім ми ці малюнки веземо до наших військових. Ну, патріотична тема малюнку, ну це теж дуже прикольно, діти дуже люблять. Там вони і записочки пишуть, і побажання, і оці слова «повертайся скоріше», там, ну, це дуже так бере за душу.
І військовим приємно.
Так, звичайно.
Знаєш, я зараз згадала про нашу сім'ю Наташа, Петя і Злата.
Да, да.
Ти кажеш про <clears throat> приклад. У нас є наші друзі, волонтери, які нам завжди допомагають. І у них є донька 10 років, Злата. Її вже знають всі. ДСНС, де вона була з нами на цих завалинах і готувала з нами піцу, роздавала тим хлопцям, які вже там четверту добу розбирали завали. Ну, все правильно, вона бачила батьків, вона робить все те саме, бо батьки суперактивні. Вони завжди приймають участь у будь-якому нашому, не знаю, нашій роздачі, вони самі по собі завжди допомагають. І це такий, знаєте, приклад, ну, скільки вас сьогодні буде? Троє. Я, Петя і Злата. <laughs> Ну, Злата завжди.
Ну, правильно ж кажуть, не виховуй дітей, виховуй себе.
Виховуй себе.
Ну, тобто.
Ну, це дуже такий приклад, який завжди всіх змушує навіть плакати. Бо коли ми приїхали, да, ми приїхали на зустріч з генералом ДСНС після завалу 2 березня.
Розчулює дійсно.
І він каже, беріть Злату з собою. Бо всі запам'ятали Злату, яка ходила і всім піднімала настрій. Бо ну, для наших навіть людей це є рідко коли можуть зустріти дитину з таким великим серцем і розумінням, що вона робить.
Дійсно, на такій дуже чутливій ноті. А що ви, дівчата, можете кожна побажати нашим глядачам у наступному році?
Я хочу побажати настрою. Дивлячись на все, що ми зараз маємо, треба тримати дух, треба підтримувати один одного, і тільки разом все буде добре у нас.
А я хочу побажати, що незважаючи на цей складний час, щоб у нас у кожного в житті було якомога більше якихось приємних, теплих моментів, які б відкликались з позитивом в нашому серці.
Та я хочу побажати дослухатись до свого серця, тому що це справді важливо. Люди з великим серцем, з великою душею, вони роблять все можливе для інших. Колись один вчений сказав: віддаю серце дітям. І я ось теж так захоплююсь людьми, які віддають себе іншим. І знаєте, ще скажу <laughs> такий момент сьогодні смішний трошки. Мій син, коли збиралась на ефір, він сказав: мам, ну що ти одягаєшся так якось там красиво? У вас же ж передача про волонтерство, ну яка там краса? Ну подивіться, <laughs> яка краса!
Міс у нас тут, до речі, є.
Яка краса!
З короною.
Ви знаєте, я хочу сказати, що краса у вчинках людей. Ось у цьому.
Це точно.
Тому робіть красиві вчинки.
Ви всі втрьох даруєте дійсно добро, мрію та позитив іншим людям. І ми хочемо вам подарувати трошки настрою новорічного та різдвяного.
Ух ти!
Дякую, дівчатка.
Дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
О, бантик.
Знов ці мурахи <laughs> побігли.
Не кажи.
У Каті бантик трошки відпав.
Ні.
Це є як не тільки Санта, а трошки Грінч. Дякую за те, що прийшли, за те, що поговорили з нами. А зараз пропоную подивитися, що підготували наші маленькі експерти.
Усім привіт! Ми раді вас вітати і вітаємо вас з новорічними святами, які вже пройшли, але новорічний настрій ще в нашому серці. Тому ми будемо сьогодні робити поробку, символ нового року. І зі мною мої помічники, з якими ви вже знайомі, якщо дивилися минулі випуски, це Аліса і Артем.
Привіт!
І сьогодні будемо робити, як я вже сказала, символ нового року. Аліса, Артем, як ви знаєте взагалі, який символ цього 2024 року?
Дракон? Дракон.
Дракон. А якого кольору?
Зеленого.
Ну тут зовсім без підказок, <laughs> звичайно, зеленого кольору. Так, все правильно. Ви готові робити?
Так.
Точно?
Так.
Тьома, ти готовий?
Так.
Так, спочатку вам потрібно взяти темного кольору листочки. Бачите, нам взагалі не дуже багато потрібно для цієї поробки. Такого, бери.
А, зелений.
Так. Тому все, що вам потрібно, це отакі різнокольорові, різного відтінку зеленого аркуші. Тепер вам потрібно зробити з нього гармошку. Знаєте, як вона робиться?
Так. Так.
Так, а ну давайте спробуємо разом. Я буду робити і ви. Десь приблизно, ну так, по сантиметрику.
Є?
Так.
Тепер дивіться, нам потрібно зігнути навпіл нашу таку штучку. Отак воно має вийти.
А я оригамі роблю.
Є?
Угу.
А я вам зараз буду клеїти, поки ви зробите таку ж саму другу. Вона має бути такої ж товщини, як і перша, щоб воно все було, у нас буде такий кружечок отакий. Він має бути одного розміру. Я, звичайно, використовую клей-пістолет, як я вже казала, що він дуже який, Тьома?
Гарячий.
Гарячий, так. Тому треба з ним досить обережно. І важливо, щоб вам допомагали дорослі. Діти, поки я вам тут клею, розкажіть мені, будь ласка, які ваші найулюбленіші такі традиції новорічні, які ви кожного року усією родиною там робите, або самі для себе якісь ваші традиції особисті. Тьом,
Ну, я буває роблю новорічні прикраси.
на ялинку чи взагалі домівку ти прикрашаєш?
Ялинку.
Ялинку? А що ти вішаєш на ялинку?
Так. Ну, бурулька буває, коли є час.
Коли є час, ти робиш такі поробки.
У нас традиція обмінюватися різними подарунками.
Так, так. І це кожного року ви так робите.
Так.
А який ти найбільше запам'ятала подарунок, який тобі обмінялися з тобою, подарували?
Дуже великий мішечок з яйцями Кіндер.
Вау! Дивіться, я вже майже вам доклеїла. А поки я буду дороблювати, так, це вам склеювати, робити отаке коло в нас вийшло, як вже я Алісі зробила. Ми його відкладемо, а ви візьмете отакий темненький колір. Є, Артем? Так. І ви прикладете шаблон один вушка, щоб у вас вийшло два вушка. Знаєте, як це зробити?
Так, беремо, складаємо навпіл.
Да, треба навпіл скласти. Так, молодці, тримай Алісу. Обводите. І ще маєте цим темненьким кольором обвести оце. Це в нього буде його така штучка, да, типу рожки оці, так, які в нього позаду. Отак от і отак от. Є. Вам потрібно такі маленькі штучки, ми їх вклеїмо в більші, щоб в нас вийшло гарне вушко в нашого дракончика.
А чому воно біле?
Яке? Чого біле? А, це ж теж шаблон. Ти зараз на отакому світленькому зеленому листочку зробите те ж саме, що зробили з великими вушками. Так, а як ви собі створюєте, діти, скажіть, новорічний настрій взагалі?
Ми от буваємо от, коли я був у бабусі, ми увімкнули фільм «Один дома».
Ну як? Угу.
Він дуже цікавий.
Це такий дуже крутий фільм.
Популярний.
Популярний, звичайно.
Так, Аліса, а ти як підіймаєш новорічний настрій?
Я прикрашаю нашу кімнату різними красивими аксесуарами.
Угу. Так, а яка ваша улюблена страва взагалі новорічна тоді за столом? Що ви любите так?
Бутерброди з червоною ікрою або з червоною рибою.
О, це дуже смачно. Оце так. Ну, Тьома?
Ну, я найбільш.
Скажи, я все люблю, що мама готує, так?
Так.
І мама дивиться така, не дарма я стараюся, всім подобається.
Мама дуже смачно готує. І мамі привіт.
Ай. Ой, яка милота. Можеш теж сказати мамі привіт там.
Мамі привіт!
<laughs> І тату.
І тату. І тату. І брату.
І всім родичам, і моїм теж, всім привіт.
Так, так.
<laughs> Ми вже все дізналися про Новий рік, я думаю. Я хочу, щоб ви зараз намалювали нашому дракончику носика, ротика, поки я вам буду допомагати на гарячий клей приклеювати все, що ви вирізали. Дивіться, який прикол! It's amazing, so beautiful! Так, дивіться, ми вже приклеїли вушка. Скажіть мені, ви хотіли би привітати там когось всіх з Новим роком? Щось побажати?
Так.
Він же вже прийшов Новий рік. Що б ви хотіли побажати от глядачам, наприклад? Що б ви хотіли їм побажати?
Щоб ніколи не боліли та було ще багато щастя.
Хвалю.
Багато щастя. Артем, а що б ти хотів побажати?
Радості.
Радості.
Щоб в них був настрій завжди, щоб вони не були ці, як їх, сумніву.
Сумні, щоб не були. Час прощатися. Ми вже зробили нашу поробку. Ну, я думаю, що ви дуже весело провели новорічні свята. Все у нас було гарно, мирно, це головне. І бажаю вам, діти, щоб цей рік був для вас найкращим.
Давайте знов привітаємо усіх з Новим роком.
Ну, давайте, давайте, на 3-4 кажемо вітаємо. 3-4, вітаємо! Ви круті діти.
Вітаємо.
Я думаю, ми впоралися. Все, бувайте!
Goodbye. Ой, до побачення.
Я так думаю, чтобы быть дружным. Дружба – это когда всем помогаешь и очень добрый. Для того, чтобы сделать компанию больше. Чтобы они не плакали. Потому что люди тебе могли помогать в какие-то ситуации. Чтобы сделать что-то хорошее, нужно помогать другим.
Ну, если меня возразят, я могу и не помочь. А если попросить за пожалуйста, могу. Если очень часто просить, могу один раз и не помочь. Потому что тогда у тебя появляется больше друзей и больше компаний. Если человеку нужна допомога, я допомагаю. Это хорошая справа. Потому что я не такой человек, который никому не помогает, ленивый, я не ленивый.
На сьогодні на цьому все. Навіть у найскладніші часи свята – це пора див та казок. Ми можемо створювати їх власноруч своєю добротою. І саме це може стати вашою гарною справою на наступний рік, який вже розпочався. Це був Kids Guide, я Поліна Гавловська. Побачимось у наступному випуску.